Ель, дуже раді познайомитися. Якось ви були запрошеною зіркою на показі бренду Міу Міу. Цього разу вже менше хвилювалися перед виходом на подіум?
Ще й як хвилювалася, адже довкола вода. Дуже боялася оступитися, впасти і пірнути в Сену.
Ви часта гостя у Франції. Покази, прем'єри фільмів. Одна з ваших рекламних кампаній знімалася в Парижі. Чи маєте якісь особливі улюблені місця?
Ваша правда, моя перша реклама для Лореаль знімалася у передмісті Парижа, в такому розкішному замку. Із задоволенням би туди повернулася. Хотілося б якось прилетіти до Парижа звичайною туристкою, гуляти вуличками вночі. Якось я була тут влітку, коли в садах Тюїльрі розгорнули лунапарк. Я обожнюю американські гірки, тож не могла пройти повз.
У вас багато прихильників серед дітей і підлітків по всьому світу, особливо після виходу фільму «Чаклунка». Ви пам'ятаєте, у якому віці почали користуватися косметикою? Маєте поради для юних шанувальниць?
Оскільки я знімаюся у фільмах з раннього дитинства, то спочатку дізналася все про кінематографічний грим і макіяж для червоних доріжок. А в реальному житті почала фарбуватися років з тринадцяти-чотирнадцяти. Мій щоденний догляд достатньо натуральний. Я піклуюся про шкіру, хочеться, щоб вона сяяла. Я дуже бліда. Мама з дитинства нагадувала мені: добре вмивай обличчя, нанось захисний крем від сонця. Що я і роблю, інакше просто згорю. А от єдине, що я завжди фарбую, так це очі, вії.